Атлантида – саме так називають жителі своє село Каришків Барського району. Колись воно було одне з найперспективніших в районі. Потужний колгосп, школа, дитячий садок, будинок культури. Нині село завмерло, ніякого сільського господарства. Розвалено і зруйновано те, що наживали люди своєю працею.
Щоб то сільське господарство працювало до сих пор, то, напевно, що ми були вже, держава була б не знати, як, як, якої величини, якої багатої країни. А що зробилося? Вони розвалили колгоспи, розкрали все, розібрали і лишилося, що в нас? Лишилося ми бідні.
Від дитсадка, де колись лунав дитячий сміх, залишились лише спогади та руїни. Через брак грошей він більше не функціонує. Корінні жителі кажуть, раніше майже в кожному дворі мешкали молоді люди. Тепер лише пенсіонери. Молодь вся поїхала шукати кращої долі. У великому селі зараз проживає лише близько пів тисячі людей.
Виїжджають, молодь виїжджає, да. Бо нема роботи, де? Все розвалено.
Прекрасний був построєний садочок. Ну що ж, занепало все. Господарство знищили, а раз знищили, господарства нема. От у нас будинок культури, який красивий построєний. Він же не працює зараз, туди не можна зайти, там валиться стеля. Там валиться стеля, там не можна туди зайти. А чого? Не стало колгоспу, не стало відки брати гроші.
Ще гірше з колишнім колгоспом-мільйонером, про потужність якого за радянських часів знала майже вся область. Це тепер на його місці красується купа каміння та розвалини. А тоді там вирощували більш ніж три тисячі голів великої рогатої худоби, розвивали свинарство та рослинництво. Анатолій Йосипович Рудніков двадцять сім років пропрацював в районі головою колгоспу. Каже, біда в тому, що нині в державі немає планового господарства.
Сучасна технологія виробництва зводиться в сільгоспформуваннях до того, щоб посіяв, зібрав і на цьому все. А тваринництвом ніхто не займається. Земля не отримує органічних добрив, за що її зменшується гумусний потенціал. Справа в тому, що для того, щоб працювало тваринництво, багато роботи треба. Треба заготовити корма, треба людей. А тут посіяв, зібрав і будь здоров.
Жителі Каришкова живуть лише спогадами про колись прекрасне село. Винних в руйнації їх малої батьківщини не шукають. Всі як один кажуть лише, що така незалежність їм нічого доброго не зробила.
І ні один президент не задумався, чого вмирають села. У війну німець поспалював села, люди залізли, як кроти в землю, пережили, відновили села, а тепер без війни села пропадають. Чому?
Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.